Можна. Але той закон, який був нещодавно прийнятий, він фактично легалізував олігархію.
Ставимо намети. Володь, я знімаю. Намети ставимо, тут холодно, що стоять.
Що таке олігархія?
Отут на нашій території будемо ставити намети.
Багато хто вживає це слово, не знаючи його справжнього змісту.
Ви виймайте, виймайте.
Це не влада багатіїв, це влада небагатьох.
Виймайте, виймайте, хай дивиться.
Оліго-архо. Влада малої кількості людей. Коли вони усувають від можливості прийти до влади більшу кількість населення. А тільки невеличка купка, так як зараз в Росії вже 16 років, до цього йде й наша влада. Вони створили закон, коли без
Отут з краєчку ставте, а що ж спать отак просто неба.
партії не можна зайти
Люд, держи вот так, пожалуйста. Люд, снимай, или снимай, мы будем с Игорем.
навіть в районну раду.
Вот так, вот так держи.
В сільську ще можна, а в районну вже ні.
Там, вот так, а тут и тут. Да, я снимаю.
В міську не можна, в верховну не можна.
Намети. Давай, я, Ігор, як ставить? Давай, показуй.
Ми повинні вимагати від цієї влади скасування цього закону про вибори, повернення до попереднього, принаймні.
Що, працівник міліції? Де будемо ставити?
Ми повинні боротися на всіх фронтах. Революція – революція. Вибори – вибори. Ми не повинні, навіть якщо ми розуміємо, що там нас будуть дурити, ми водночас маємо зрозуміти, що якщо ми від того відсторонимось, нас надурять набагато більше. Можливо, Майдан почнеться так, як у четвертому році, відразу після виборів, тому що очікується дуже велика кількість фальсифікацій. Можливо, він почнеться традиційно 22 листопада. І це буде Майдан.
Я хотіла подивитися, яка палатка.
Не бунт проти влади, а це буде революція за нову, справедливу, справжню народну владу.
Не дозволили нам ставити палатку. Не дозволили.
Слава Україні! Слава нації!
Міліція підійшла.
Україна!
Ні, не дозволили.
Дякую вам всім, хто приходив, хто прийшов сьогодні, хто стоїть, слухає нас і має, напевно, свої думки.
Не дозволили нам ставити палатку. Люди вже 26 чи 27 день сплять отак просто неба, на землі, на морозі.
Так от іще я хочу додати. Серед нас є чимало людей, які спроможні бути президентом, прем'єр-міністром, міністром оборони, депутатом.
Вася, чого не дозволили палатку? Давайте поставимо палатку.
Але історія, яку я розповів на початку з Сергієм Мельниченком, показує, що влада, побачивши загрозу собі, вона перш за все спробує цю людину облити лайном і виставити в очах людей негідником.
А зверху не
І водночас застосує всі свої засоби масової інформації для того, щоб якихось
Це Кличко не дає нам поставити палатку. Це не ті хлопці. А Кличко не дає нам поставити.
Це Порошенко не дає поставити.
негідників показати героями.
Це влада не дає поставити людям палатку.
До всього цього треба просто дуже уважно ставитись, аналізувати і не давати себе обдурити.
Ігор, понимаєш? Вася, скільки ви тут будете стояти?
Ну і знову до нас Валерій Козловець виходить співати дуже відому і всіма любиму пісню «Два кольори».
Завтра сніг випаде, будете стояти. Сніг випаде, будете отак спати. Так, добре, Ліда, дякую.
Так.